Неділя, тридцяте червня. Герої віри. Петро. І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. Євангеліє від Марка один вісімнадцять. У житті бувають особливі дні випробувань, дні ухвалення рішень, коли ми опиняємося на перехресті й обираємо шлях, який назавжди міняє нас. Щось подібне трапилося з Петром. Петро з іншими рибалками щойно повернувся з безуспішної нічної рибалки. Утомлені і незадоволені, вони витягнули свій човен на берег Галилейського озера, мовчки почали промивати сіті. Що тут скажеш, коли, провівши у човні цілу ніч, так нічого й не піймав, хвалитися особливо нічим. Ісус попросив у Петра дозволу скористатися його човном, щоб із нього звертатися зі словом до людей. Він попросив Петра трохи відплисти від берега. І ось Ісус уже сидить та навчає народ. Закінчивши проповідь, він попросив Петра відплисти на глибину і знову закинути сіті. Хоч Петро спочатку не хотів цього робити, врешті-решт погодився. На прохання Христа він відповів: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіті». Євангеліє від Луки п'ять п'ять. Сіті відразу ж обважніли від неймовірної кількості упійманої риби. Петро був вражений. Він добре розумів, що справа тут зовсім не в успіху. Він усвідомив, що перебуває в присутності особи, якій підкорялася вся природа. Його першою реакцією було визнання власної недосконалості. Він припав до колін Ісуса, кажучи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Євангеліє від Луки п'ять вісім. Однак Ісус ніколи не відійде від Петра. Петро усвідомив свою гріховність. Петро відчував свою слабкість. Однак Ісус бачив у ньому великий потенціал. У Петрі він бачив людину, з якої міг зробити могутнього проповідника своєї благодаті. Ісус відповів: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». Євангеліє від Луки п'ять десять. І Петро залишив усе, аби піти за Христом. Незважаючи на те, що Петро спотикався і виявляв слабкість, він зміг здійснити духовний переворот.
Понад три тисячі осіб охрестилися в день П'ятидесятниці внаслідок того, що Дух Святий явив себе у його проповіді. Разом з апостолом Павлом Петро справив великий вплив на розвиток християнської церкви. Той день біля моря назавжди змінив життя Петра. Він уже ніколи не був таким, як раніше. Сьогодні, можливо, настав день вашого рішення. Ісус бачить у кожному з нас неймовірний потенціал. Він дивиться вище за наші невдачі і слабкості. Він бачить те, чого ми можемо досягти з допомогою Його Духа. Немає меж для корисності того, хто, відмовившись від власного «я», дає можливість Святому Духові працювати над своїм серцем і живе життям цілковитого посвячення Богові. Якщо ви посвячений християнин, Бог поведе вас ще далі у вашому духовному досвіді. Він бажає дати вам дещо більше. Якщо ви ніколи цілком не присвячували своє життя Христу, зробіть це зараз. Він разом із вами вирушить у подорож віри, яка приємно здивує вас.